Всім привіт, з вами я, Андрій, і сьогодні я буду знімати другу серію, точніше вже на моєму каналі третю серію по грі Auto Mechanic Simulator. І сьогодні я зроблю для себе ось таку B M W. Я купив B M W, і це, можна сказати, в цій грі унікальна машина, тому що її купити можна тільки в порті, може не тільки. Я купив її в порті. Я дуже довго збирав на неї, чекав, поки вона буде в продажі. Ну і нарешті я її маю. І сьогодні я її, звичайно ж, відремонтую. Ну і сьогодні не буде так, як в минулий раз поганого звуку. Сьогодні, я думаю, її по максимуму прокачати. Красота. Скільки циліндрів? два, три, чотири, п'ять, шість. Ого. Добре. Це швидка машина, це B M W. Такі саме B M W мені подобаються. Якщо чесно, мені подобається і Mercedes, і B M W, так що можете не писати мені, що я там не шаную того чи не шаную того. Я шаную всі машини. У всіх машинах є щось особливе. Ось так от. Так що насолоджуйтесь відео. В мене тут виявилася проблема, і то дуже велика. Масштабна. Дивіться, тут є тільки скло. Скло я поміняв і ось. Деталь більше не виробляється. Спробуйте знайти автомобіль-донор на звалці або в місті. Щоб ви знали, ця машина найдешевша, коштує десь дев'ять тисяч. Ось тут є B M W за тринадцять. Більше такого донора мені ніде не знайти. На звалищі теж такого нема. Хіба що зараз пошукаю в БУ запчастинах. Але тут, блін, теж нема. Кузов. Мені треба кузов, ну і тут нема. Хіба що якщо я візьму передній бампер від Жигуля, так не пойдет. Боже, ото я попав. Ну, зараз я попробую щось поекспериментувати і включусь. Так, друзі. Як ви бачите, це вже інша B M W. Уявляєте, що я зробив? Так. Я купив донора. Купив, блін, донора за тринадцять тисяч. Майже за тринадцять тисяч. Донора.
Так, і тепер я не знаю, яку... Воу. Ні, все-таки оцю я залишу як нормальну, а ту візьму білу як донора. Тому що... Тому що ви самі бачите. У цієї ліпший мотор. Все? Все. В мене є B M W. За дев'ять хвилин роботи. Ні, ну тут більше треба підготовки, ніж роботи, тому що підготовка до цього в мене зайняла десь десять хвилин. Тобто куп-, м, купівля донора, купівля машини. Тобто це треба мати як мінімум дві машини, і то якщо пощастить. Тому що якщо будуть запчастини з двох машин, які не можна полагодити, то це все. Це вже все. Зараз я спробую полагодити всі ж, е, запчастини, які можна полагодити, щоб вони в мене були. Тому що все-таки там пригодяться. І зараз вчіплю їх на донор. Добре. Ну що ж, маємо B M W. Тільки я б хотів би неї ще.
Ще б я хотів би неї трохи зробити. Ну що ж, коли зможу, тоді випущу з цією машиною другу частину. Ну а зараз поганяю.